От вам і постояли дівчатка на сінові без трави. Не то, що лишнього не залишилося, а навіть не вистачило. Ну так, на глаз порахувала, що тут десь літрів двадцять, судячи з того, скільки не хватає доверху. Внесла анато вже і внесла закваску. Так що, а мені зараз залишилось подомивати свій інвентар і будемо далі працювати. Сміюся сама з себе. Як там ото єсть на вуток кажуть, бігунки, качки, да? Так ото і я. Понесла закваску відносити. Думаю, що ж порожняком ганять, потрібно розсол принести. Приволочила. Тільки що пішла по фермент. Думаю, ну чого з одним ферментом іти? Надо ще й сир захватити. Ну, а це ось принесла, зараз буду діставати з форм і важити. Дивіться, який він. Оце його справжній колір. Ну тут уже така добра скоринка. Зараз дістану, зважу. Так, дивіться, отак він виглядає з другої сторони. Там скоринка добре обсохла, а тут ще не зовсім. А тут ще не зовсім. Ну, вона, це вони тільки ніч переночували в холодильнику. Бачите, який ось жовтенький жирок, той, що жир виступав, він також покрасився. Е, зараз просолю сьогодні і на обсушку, тоді вже піде обсихати з усіх боків рівномірно. Так, потрібно зверху соличкою присипати. Головочки вийшли, варила я десь з двадцяти трьох літрів. Так, бо каструля була повна під зав'язку. Прямо повна-повна. Десь двадцять три літри. А головки вийшли, ну, майже однакові, солити буду побільшій. Е, одна кіло сто тридцять два, а друга кіло вісімнадцять. Ну, коротше кажучи, на сто грамів десь не вгадала. От. Солити буду однаково, побільшій, все як завжди. Е, чому не такий великий, ну, не така вага, да, велика? Тобто це виходить загалом два Два сто п'ятдесят дві головки, а молока було десь двадцять три літри, тому що тут зовсім інакша технологія. І цей сир, він хоч і із ряда напівтвердих сирів, ну так вважається, але він буде більш твердий. Зовсім не такий, як мілка, як бомонд. Він буде більш такий, ну, плотний, я би сказала, більш щільний, більш такий збитий. Не знаю, як правильно підібрати слово. От. Ну, це, само собою, предполагає ті технологічні процеси, які виконувалися під час варіння. Тому такий виход. От сьогодні варю десь з двадцяти літрів, це головки будуть ще менші. Я так думаю, що це головки будуть навіть менше, ніж кіло. Але все рівно я зроблю в оцих формочках. Вони будуть такі ж за розміром, тільки трішечки нижче, так? Це навпаки навіть добре. Чому? Тому що буде різна вага. Якщо хтось захоче, наприклад, там, чи головку на двох, чи навпіл, там, чи е, цілу головку, да, у мене буде різна вага. Вони поки обсохнуть, ще зменшуться у вазі. І ця, що кіло вісімнадцять, в ній, мабуть, не буде кіло. В ній буде десь дев'ятсот з чимось грамів, скоріш за все. Та, що кіло сто тридцять два, в тій залишиться кілограм. Ну, а ці, так як будуть менші, то в них буде менше. Ну, коротше, подивимося, завтра дізнаємося вагу сьогоднішнього сиру. Завтра, напевно, що варити не буду, тому що, тому що пропустимо. Е, що говорити? У мене нічого не залишилося від сьогодні. Це тут у мене виходить вчора ранкове залишилося. Вчора вечірнє, ну не все, ну залишалося. Вчора вечірнє було і сьогоднішнє ранкове. Зараз молока в хаті нуль цілих нуль десятих. Тобто здаю ввечері і здаю завтра вранці. Кози стоять на сінові. Ну, тобто не про які там навіть двадцять літрів мови не ведеться, тому завтра, напевно, що пропустимо. А ось післязавтра, може, зварю сулугуні. Мені якраз і для портфоліо воно надо зварити і пофотографувати. Це вийде в мене сьогодні вечірня і завтрашні дві дойки. От вони підуть три дойки на сулугуні. Це буде в четвер варитися. В п'ятницю мені потрібно варити ще адигейський буде. Ось. До речі, адигейський Адигейський, можливо, теж піде на портфоліо, не знаю. Запитаюся у замовниці, чи можна його буде розрізати, видно буде. Ці поки що, як обсохне, зробимо фото, але без розрізу. Цю головку розрізати раніше, ніж на наступну доставку. Наступна доставка в нас буде, у якого я дивилася, здається, п'ятого. Да, п'ятого серпня. От на ту доставку вже, можливо, Міхеївський можна буде розрізати. Це вже буде йому, сьогодні у нас двадцять сьоме, вчора двадцять шосте, це раз, два, три, чотири, п'ять. Да, місяць і десять днів буде. Нормально. Вже можна буде пробувати різати. Так що ось так. Значить, завтра в нас прогул, значить, завтра будемо займатися якимись іншими справами. Я знайду собі роботу. Все, зараз швиденько треба помити ці форми, бо вони мені щас знадобляться. Поки стоїть молоко, я вже внесла фермент. І поки воно стоїть, ферментується, мені потрібно це прибрати в холодильник і ось оце все перемити. Ото вам на тренделин дала, да? Ну і ось вони, дві наступні головки сиру Міхеївський, також відварені. Там той вже десь скоро треба буде першу витягати. Вирішила я, що не буду солити однаково. Поставила будильник, бо там сорок хвилин різниця. Поставила порізно будильники, витягну зараз меншу. Три з чим-то, здається, а потім більшу. Ну, а в нас Вова прийшов на обід, як виявилося, що хліба нема. Гарно, що я в суботу чи в неділю купляла шумаву. Е, ну, темний оцей. На сьогодні його вистачило. На вечерю у нас сьогодні омлет, а хліба зуськи. Думаю, треба поставити спекти, що. Вову випроводила, все перемила, він отримав роутер, пішла, підключила той роутер, поки розібралася з ним, поки налаштувала все, поки підключила до нього этот же ж, ой, ноутбук, ну, коротше, все понастраювала. І тепер знову згадала за цей хлібчик. Щойно спрацював таймер, збігала, витягла меншу головку сиру, а зараз принесла ось оці мені покрити треба другий слой, ті, що вночі покривала латексом. Ну ось і все. Залишилось буде витягти сир з розсолу, другу головку, а цей віднести в холодильник.
Ось тут вони у мене лежать, поруч з ними поклала обрізані бумажечки, так скажімо. Ну, в даному випадку це частина пакетику, щоб дату обов'язково знати і правильно потім промаркувати. Бо ця головка зварена дев'ятого червня, а ця двадцятого. Тобто, ну, якби ось цей сирочок, що вже дістала. Ну і ще один там десь плаває. Отам. Так що все, на цьому офіційно робочі моменти на сьогодні оголошую завершеними.